Привіт, мої солоденькі булочки! Рада вас вітати на каналі A. Kir в'яже. Але сьогодні наше відео буде присвячене не нам, не нашим в'язальним проєктам, а воно буде присвячене представникам сильної статі, нашим м'яким круасанчикам, нашим чоловікам, чоловікам в'язальниць. Якщо тобі здається, що тобі вже в хаті не вистачає місця між клубками і гачками, то це відео для тебе. Це інструкція, як вижити в нашому в'язальному просторі чоловікам і при тому не поїхати своєю кукухою. Ну і дівчатка теж дивіться, бо я у цьому відео трошки-трошечки отак, отак масюпусінько розкриваю наші в'язальні таємниці. І так, десь у глибині квартири, між гачками, клубками, серед ниток і порожніх чашок чая живе вона, в'язальниця звичайна. Ззовні вона здається спокійною, але будь-який натяк на акрил може змінити все і викликати лють. Її природне середовище – це зона, де нитки розкидані, але це тільки на перший погляд. Це взагалі складна система, де кожен моток має своє місце, історію і долю. Помилка чоловіка – навести там хоча б якийсь лад. У в'язальній природі така дія приймається як вторгнення. І якщо ви бачите, що вона повільно, дуже повільно припідіймає одну брову, то це вже сигнал тривоги. Так що ніколи, ніколи, запам'ятай, ніколи не торкайся її пряжі. В'язальниця це навіть енергетично відчуває. І якщо навіть вона знаходиться на іншому кутку міста, на інш... в іншій країні або на іншій планеті, в неї там вже десь сіпнеться око. В'язальниця харчується нерегулярно. Її головний ресурс – це натхнення, а рідина – це чай в улюбленій в'язальній кружці. Зверніть увагу, кружка обов'язково має бути з написом «Мовчи, я рахую». І це не жарт, це закон. Говорити під час підрахунку петель смертельно небезпечно. Чоловіки часто про це не знають і роблять фатальну помилку. Вижити можна, якщо швидко-швидко запропонувати їй печиво, тістечко, цукерку, е- київський торт, чогось солоденького, кинути і втікти. А якщо вже кинути, то можна ще кинути якимось мотком кашеміра на шовку. Їсти в'язальниця може лише тією рукою, котрою не тримає гачок. День її поділений не на години, а на ряди, і сон теж відносне поняття.
Вона просто блокує виріб і заряджає сили. Якщо ти чуєш вночі легке клацання, то не бійся. То не злодій, то вона ще трошки, трошки, трошки дов'яже, ще трьохсотий рядочок. В'язальниця має свою власну мову, зрозумілу лише обраним. Слова рапорт, накид, німецький ряд, японське плече, англійська резинка – це частина складної комунікації. І якщо чоловік цього не розуміє, це нормально, бо вона просто розмовляє з вищими силами Пінтересту і Равелрі. Його роль погоджуватися і час від часу казати: «О, вау, це ти сама зробила? О, як гарно!», навіть якщо це лише зразочок. Раз на кілька тижнів у в'язальниці починається особливий період – сезон закупівлі пряжі. Вона йде в місце сили, якийсь там ярн-шоп, і там вона перетворюється із мирної такої дівчинки на мисливицю. Зверніть увагу на блиск її очей. Як тільки до рук потрапляє моточок, вона його мацає, нюхає і каже: «Вау, стовідсотковий меринос, я відчуваю поклик». Навіть коли в'язальниця бачить напис двадцять відсотків знижка на Алізе, то її зіниці розширюються, дихання прискорюється, серце б'ється. І в цьому випадку найкраще, що ти можеш зробити, це дати їй карту і втікти. Вона каже, я тільки подивитися. Через годину вона каже, це останній моточок, все-все-все, останній моточок. А за тиждень приходить посилка, і вона каже, я щось не пам'ятаю, щоб я це замовляла. Але ти тільки подивись, як гарно лягає колір. Ваше завдання як супутника не заважати і мовчати. І не дай Боже, ви спитаєте, а що, в тебе немає синього кольору? Це так само, як питати тигра, навіщо йому ще одна здобич. Небезпечно для життя. Оптимальна стратегія – стояти мовчки, тримати торбу, а потім нести трофеї. Увечері в'язальниця переходить у стан трансу. Рухи рук вільні, плавні, гіпнотичні. Порушувати цей процес небезпечно. Вона може спіткнутися на петельці і порушити всесвітню гармонію. Її ніч починається, коли всі сплять, і триває до слів ще один рядочок і все. Але рядочків там триста.
Є моменти, коли вона у творчій кризі і каже: все, я більше не в'яжу, і ти святкуєш. Але ненадовго, бо через три дні вона знов бере новий моток пряжі і каже: все, пройшло. І ти мовчки киваєш, бо знаєш, що опиратися марно. Ну і як же зрозуміти, що ти вижив? Якщо ти вже можеш відрізнити акрил від мериносу, то я тебе вітаю, ти адаптувався. Якщо в тебе на телефоні збережений номер кур'єра нової пошти або кур'єрин пост, коли дзвонить в домофон, вже не питається, який поверх, а просто піднімається на твій, вітається з тобою за руку, то вітаю, ти вже частина процесу. І якщо тебе більше не дратує фраза «потримай руки або ноги, я перемотаю пасмо в бунтик», то я тебе вітаю від щирого серця. Ти вижив. А якщо почав підозріло довго дивитися на вітрини магазинів з пряжею, то в'язальниця вже перемогла. І якщо тобі пощастило жити з нею в одному просторі, то бережи її і постав лайк. Увечері в'язальниця переходить у стан трансу. Рухи, руки, віль, руки, рухи. Увечері в'язальниця переходить у стан трансу. Рухи, руки, руки. Рухи, руки, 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 рухи, рухи, руки, руки, рухи. Аня, огарніще. Я плюнула.